Друзі, знову всім привіт! Це друга частина, як вибрати курей. І ми закінчили на тому, з якою цілею ви вибираєте цих курей. Чи для м'яса, чи для яєць, чи для того і того, чи там. Ось. Тому, от сівши тепер подумавши, задумавшись, поки я викладав це відео, я знаю відповідь. Не буду довго тягнути, зразу скажу, виділив я для себе. Ну, нехай буде поки що дві, в процесі я назву, може третя прийде в голову. Ну, одна з них це є домінанти. Кури-домінанти, я знаю, що вони відносяться до несучок, але взагалі-то вони яєчно-м'ясного напряму, тобто їх продають як несучок, але вони яєчно-м'ясного напряму, тому що вони несуть 300-320 яєць на рік і мають досить непогані такі вагові критерії, так скажемо. Окрас у них, до речі, теж дуже красивий. Вони взагалі самі по собі, ну, якщо так, в принципі, думати, то кожна курка красива. Але мінусом і імунітет у них, до речі, поправлю гніздо, тому що тут курка може бути нестися якась. Імунітет, здається, у них також досить нормальний, тому що я від багатьох своїх знайомих чув, що домінанти досить класні кури. За несучок ми не будемо говорити, тому що я сказав в цілому найкращий. І для м'яса, і для яєць, тобто і універсальні кури. І це є от домашні сільські кури. Це просто. Вони і для м'яса підійдуть, і для яєць. В середньому в мене, якщо так підрахувати, кури 180 яєць несуть на рік. І мені з головою вистачає того, що у мене їх, ну, по декілька штук, і тому все рівно знайдеться якась курка під час линьки, яка буде підкидувати яйця. От неслася у нас легорниха курка була. Вона то неслася, але ми купили стару курку, лису, і вона вже потім несла яйця без шкарлупи і в кінцевому результаті померла від кокцидіозу. Тобто це, ну, не смішно, але просто от несучки вони в перший рік дають шикарні просто показники яєць, а потім вони вже, ну, не дуже добрі. Тому свій вердикт я не поміняв, обирати або домінантів, або звичайних домашніх курей. Оце, мені здається, буде ідеальний варіант, тому що і імунітет у домашніх курей, і інстинкт насиджування, і ще й будете з м'ясом і яйцями. Всім дякую за перегляд. Надіюся, ці відео були для вас корисні. Якщо так, підтримайте вподобайкою, коментарем, підпискою і всім па-па-па-па.